Ага.
Так, якщо у нас вже пішла розпаковка, хочу огляд такий зробити.
Розпаковка. Огляди, огляди.
Тут дещо я замовила. Я замовила з одного інтернет-магазину, зробила замовлення в одному інтернет-магазині. Там багато всього, там мілочухи, але чогось воно прийшло окремо. Оце окремо і чогось, я знаю чого. І то мілочуха, бо я там і хлопцям трошки позаказувала всякої всячини.
А то поприходило?
А?
А то поприходило все?
Ні, то все йде.
Ні?
А це написано було, що це йде з місцевого магазину. Тобто сам сайт, він же ж з різних магазинів, а це десь був тут склад поруч, і це прийшло Артему.
А, тут. Склад тут.
Це я хотіла, знаєте, як на Миколайчика такі малесенькі подаруночки зробити всім нам.
Угу. Ну. Так, давай я сам відкрию. Ідіть, ідіть звідси.
Да, це, ні, це Тьомі.
Мгм.
<laughs>
Тьома каже, а мені відкривати самому чи з дітьми? Ні, ми будемо знімати, будемо, а самому відкривати чи з дітьми? Я говорю, можна з дітьми.
Да, можна, да.
Да.
Я думав, знаєш, може, щось діду вже таке щось цікаве купила там.
Це теж цікаво, не знаю, якої якості, зараз всі разом подивимося, але відгуки були класні.
Да?
Це сподобається, мені здається, всім. Ну, купувала я для Артема.
Да?
Так цікаво.
Обережно цими ножицями, так, <coughs> можеш трошки так.
Я ж то чек.
А що там?
Покажи.
Айфон?
Айфон, каже.
Масажер!
Це така штука, що я люблю.
А що ти зразу подумав, чи таке?
Та я в шокі. Я в шокі.
Да?
Ребят.
Масажер.
Ой,
Це клас вообще.
Чесно, я бачив в інтернеті таку штуку.
Да?
Обалді... Вау, з пультиком! Чи що це тут таке?
Не знаю, дивись раз.
Що це за насадка така масажна? Чуєш, серйозно? Оце хороша. Блін, ну тут бачиш заусениці, щоб больно не було.
Ми будемо натирати.
Просто прикол в тому, що ми такі, знаєте, ми іноді буває, Назар мені там може там почухати, я почухаю. От реально по черзі, типа, друг другу можемо на ногах зробити масаж.
Да. Да.
Ну, така ми.
Подивимося, що це.
Це прям пушка така.
Клас.
батарейку.
О, ні, тут зарядка, та ти шо?
Ні, воно заряджається.
Так, цю.
Давай оцю. Інструкції нема?
Це для ножок, да. О.
А ну.
<laughs> Да нет.
Та ну давай, ну розверни, ну давай. Я лежу. Ох, ты какой мопед.
Папа, давай я тобі.
А ну.
Класно?
Мені.
Ти в шоці зараз будеш.
Обалдеть. Вау, Сирена. Дай ручку, Миколайчик ти мій.
Миколайчик хорош.
Мама, дякую.
А мені.
Да, сейчас, мам.
Ой-ой-ой, давай тобі, давай тобі, давай я йому. Та ти що?
Капюшон давай.
Ой, щось уже.
Брудне щось. Це так прикольно вообще.
Да? І вони оце ж можна різними насадками.
Чуєш, а воно тут скоро. О, так тут скорость міняється скорость!
Давай, давай, давай.
Давай, давай, каже. Та ти от дірку.
А ну.
Це на всю, Назар.
О,
Слухай, це хороша штука.
о, клас.
Це хороша, це антицелюлітна.
О.
Хару.
Вже
Делай мне так, делай мне так, и я буду что-то говорить.
Іди, мамочка, сюди. А ну, сейчас, сейчас. Іди, Назар, маму поснимаешь. Так.
Угу, давай.
Не, хай Назарчик.
Ну, писали відгуки класні.
Только давай я тобі сразу.
Щоб волоси не... Ого, як класно! Вау!
Именно тут, именно, да?
Вау, супер!
Хороша.
Хороша така.
Хороша, а булочки?
В мене до сих пор вібрація.
А ну. Булочки, хорошо?
Нет, да, тоже на спине, так?
Булочки вообще отлично.
Вообще, а ну.
Угу. Угу.
Воно зависло на твоїх булочках.
Она просто знает, тут может шептануть именно, ну.
Так, давай насадку поміняємо.
О, да.
Ні, ну воно тут написано, що для чого, ми почитаємо.
Клас. А що в нас там такі мілочушки?
Усьо, що я хотіла.
Що?
О, на стопах, на стопах.
На ногах.
А,
Да, на ногах.
Ну це, можливо, інші на...
клас.
Бач, ну тут такі заусениці, ну, Назар, а ну отак ровно тримай.
Угу.
Тут такі заусениці, що треба буде мені лезвійкою позрізати, усе, бач.
Можна чимсь наждачечкою.
Наждачкою.
Та не гризи.
Я теж гриз колись.
М'якенькою.
Воно як виплавлялось, і тут як ото наліпки таке.
Ага.
Ану, ану, ану.
Тут навіть інструкція є.
Оце для ног, оце для ног по-любому.
Інструкція навіть є, дивіться, прикольно, ми переведемо, скільки хвилин на якій частині робить.
Оце, ану, отак.
Ну що, попереводимо.
Ану, ану, ану.
О, це вообще клас. О, ти що?
Коли нажимаєш, то этот, коли натискаєш.
Я буду щось сказати сейчас.
Давай.
Давай. Це, мабуть, боляче трішки, да?
Ні, нормально.
Ану.
Ні,
Чуєте, купили мені, а я вам масажі тут роблю. О, а ну сильно надо ти натиснути. О!
Це отак надо, дивись.
А.
Вообще топчик.
Ребята, это именно бимба, бимба.
Імбуля.
Бач?
Сколько? Дорого воно коштує?
Мам, мені зроби.
Чесно?
Чи?
Ні.
Ні?
Скільки таке
Короче,
Ну, з доставкою вийшло із-за
коштує?
будем барижить.
Пап, дай мені.
того, що тут поруч було, треба було окремо за
Сейчас выключить.
Давай мені камеру.
доставку заплатити, то вийшло 45 злотих.
Угу.
Оцей набір так.
Клас. 45 злотих? Це 1000 гривень.
А, ні, мені.
Та які тисяча?
Ой, це 500.
500. 500 гривень.
500, там може з мелочю трішки.
Бо я хочу.
Ну, зараз по черзі буде.
Короче. Хлопці, це папкіна штука.
Папкіна штука.
Це папкіна штука. Слухай, та я вже прямо уже не гарпачусь.
А як воно?
Да?
Все?
Давай, дякую тобі.
Поламалась?
Та я не знаю.
Подарунок пока.
Ні, треба затиснути.
А, затиснув.
Затискаєш отак.
О, все. І потім хочеш, щоб воно этот, натискаєш, воно рівні більше, більше йдуть.
Ні, мощність, міцність.
Да. Міцність це мощ, мощ.
Мощь, короче.
Давай я зроблю, я зроблю.
Друзі, нагадую, підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую. Ти готова к мучениям?
Давай. Ой, Тьома, тобі сподобається.
А, так це ти кому купила, Анна?
Ой, клас.
Я це ж хочу.
Ой, ой-ой, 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 как
Я теж хочу.
Ой-ой-ой.
класно. Ой-ой.
Чесно, хорошо, коли отак?
Дуже, дуже. А ти сильніше натискаєш, воно сильніше, да?
Да, да.
О, my God, ну.
Отак или краще отак?
Ні, легесенько, да.
Отак. Тогда надо отак.
О.
О, да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Теж хочу.
Дома зараз.
Теж хочу.
Хлопці, це папіна і маміна.
Ні-ні-ні, вже ні.
Все, все.
Класна штука.
Классно, да? А ну.
Да. Ой, тоже класно. Тут поляшечка, давай так.
Так жир цей.
Ого! Слухай, це антицелюлітне.
Да, я тебе говорю, Ань.
Ау!
О.
Пішов целюліт уже відпадати.
Все, ладно, хорош, бо нас ще заблокирує YouTube. <laughs> Чуєш? Значить так, приготував капусту. Капусту, ребят. Ну не просто капуста, дивіться. Капуста, гречка і свинина. Бачите, яка? Гаряча-гаряча щас. Вона реально прям така розсипна, да?
Да.
Уже публікували ми, типу, що ми приготували в Фейсбуці. У нас дуже класний Фейсбук, багато переглядів. І створили ми новий YouTube. Тоже публікували огляд
Цієї страви.
цієї страви на новому нашому Ютубі. Хто не знав, у нас є YouTube, посилання буде під цим відео. Чисто публікуємо рецепти, мукбанг, все, що зв'язано з їжею, з якимись смаколиками і тому подібне. І хтось писав: боже, ну, то есть пробувати не буду, це така якась фігня, був комент.
Угу.
Хтось писав цікаве сочетання, типа гречки і капусти. Мені здається, що це просто дуже класний, старий, забутий рецепт. Ще моя бабуся робила таке.
Угу.
Твоя готувала?
Ні.
Ні? Ну, щоб гречка і капуста, ну це навіть є тушонки такі роблять. Нам колись Віка з Естонії присилала, тільки там капуста була кисленька, і не гречка, а перловка була.
Да. Да. Кисленька і була. Оце ж тільки хотіла сказати, і перловка.
Тобто, ну це нормально. Тобто тушонки є такі роблять, ребят. Хто не пробував, якщо хочете, ну, знімемо рецепт. Ну, рецепт буде на новому нашому каналі. Підписуйтесь, дивіться ще раз, як воно гарненьке. Особливо так з салком. З салком. Ось сало Лени із Познані. Так, цибулечку сразу візьму. І отак. І отак ми їмо. Ну, такий мукбанг.
І пішла капусточка.
З гречечкою.
І гречечка.
А ну напишіть, ви готували таке коли-небудь? Мені просто цікаво, чи багато людей таку страву готували?
Я думаю, багато, ну бо це. Ну, може, це наші ще в часи наших бабусь, бо зараз же всі модні такі, типу капусту не їдять, да, це окремо.
Все окремо.
Ну, Аня й хотіла, щоб я окремо приготував. А я приготував, ну бабуся в мене готувала таке.
Ну це смачно, дійсно смачно.
Назар, іди розкажи, як тобі цей рецептик?
А. Іду.
Іду.
Ну, зараз скажу, що діти зажохані
Ой, підніми шнур.
Ой, ой, вибачаюсь. Який?
і просто грають на камеру і піддакують. Що тобі, як?
Я хочу спочатку з'їсти, а потім вже казати.
Давай.
А потім вже казати на нову виделку, щоб Свята з Києва не казала, що ми їмо з одного корита.
Так.
Ну давай, кажи, підбите око, як тобі?
Та він бере, здирає. Кажу, ти що? Кажу, не здираю.
Та випадково.
Випадково.
Ну що,
Дуже смачно.
Дуже.
реально смачно?
Ну, тут є все.
Да?
Ну, ми недавно готували просто капусту. Що тобі краще, капуста або капуста з гречкою з м'ясом?
Це, вона дуже ситна.
Це ситна і смак класний,
Да.
Угу.
реально. Отаку тушонку закатати. Це взагалі те, що шедевр, отак викинув, у пательню нагрів і все, от тобі вже і обід готовий.
Да.
Реально. Но ми ще не доросли, да, Сергіївна?
До тушонки, до ковбаси.
До тушонки. Тут тушонка теж, як і у нас в Україні, дорога. Якщо покупувати отак тушонки, вони дорогі. А м'ясо дешеве. Тут реально можна катати і катати ці тушонки. Отак купив шмат м'яса і... Що, клас? Заходить, гріть тобі теж?
Угу. Так.
Тоже.
Все.
Та він вже доїв твою порцію.
Давай.
Трудно.
<laughs>
Ой, праця.
Праця. <laughs> Чуєш, оце праця, да? Загрузить, а як помить, помниш на дачі, на вулиці? Пам'ятаєш, як ти мив?
Да.
Да? Так а що ми, як ми тепер вдома будемо жити, коли ми вернемося? Сразу треба купувати, да?
Да.
У нас сразу намічається дві покупки. Ми сьогодні з мамою спілкувались. Получається посудомийка і стиралка, да.
І стиралка. Ну, да. Бо...
Марик, це наверх, да. А це з волосами.
Марік. Не так.
Як ти? Просто кинув і все. Треба отак, да. О. Де? Хлопці, завалили все, коротше, да?
Угу.
Банку отак, да, щоб в банку вода попадала.
Посудомийка, стиралка, і що нам ще треба? І все. А, і кухню повністю покупати.
Ну да.
Еще новый телефон.
Да, мені.
Да. Тобі, да?
Угу.
Добре, да.
І iPhone 13 Pro Max мені, ну там.
<laughs> Та, 14, він слабий, хоча б треба 14
Мені
Ну,
купувати.
13, я дуже
15.
Ні, ногами не треба робити, воно ж жирне.
хочу.
16 він там.
Хоча б 14. 14 він ще більш-менш, там і камера дуже хороша. Повністю задвигати треба. Там і камера хороша. А 13 це вже такий старенький він.
Ну, старий.
Да, мені подобається дуже 13.
Да.
Ну так.
Так, що будемо вмикати чи ні?
Угу.
Ні, ще сьогодні поїмо, повечеряємо. Все, шуруйте. Короче, Бобік здох. Уже два рази вже здихав, короче, заряджаємо, то ми з Сергієм балуємося, то хлопці, короче, навіть сьогодні перед школою робили масаж. Прийшли зі школи, кажуть, папа розрядився. Короче, ребятки, це ж наш перчик, це ж наш перчик. Давай отак покажемо його. Він уже дозрів, ось вже почав портитися.
О.
Капець. Зробили фунчозу. Це ще нормальний. А ну, нормальний?
Нормально, це чуть-чуть нормально.
Ну, це чуть-чуть.
Ну от зробимо.
Короче, да, прийшла ідея, ну, це ще нормально, можна щось обрізати.
Да.
Цей цілий, цей теж цілий. Ну, а це такі два шпенделя малих. Короче, оце тільки, да, що так дуже сильно.
Обріжемо. Та обріжемо половину.
Ну. Прийшла ідея. Ми думали, думали, що зробити. Ну, так, такий перець не нафаршируєш і салати якось то робили, зараз якось і перестали робити. Я кажу, слушай, ну фунчозу давай зробимо.
Ну.
Якраз філе є по акції сьогодні. По 15 злотих за кілограм получается філе.
Угу.
Сьогодні купимо філе, я приготую, якраз щоб перець не пропав. Бо теж вирощували, чекали, чекали, а тупо отак. Це він уже лежить, ну, тижні три вдома.
Ну, лежить. Ну, ми трошки на салат різали, щось, капусту я готувала тушену, різала.
Да. Червоний тільки один.
Да.
Червоний тільки один, весь жовтий виходить. Ну що, трішки скупилися, трішки скупилися.
Да.
Відкрили для себе <laughs> газету.
Газетку. Я кажу, чи ми старієм, чи що з нами відбувається?
Це журнал, це не газета. Ні, ми не старі, ми тільки починаємо бути нормальними людьми, бо нормальні люди всі беруть цю штуку.
Да.
У нас же ж приложення магазина.
Газету. Ну.
Там якісь акції показуються, якісь не показуються. Це Аня взяла ось цю штуку.
Ну да, журнальчик такий.
Та тут акції.
Ну, вони кажуть, газетка, да, там.
Ну.
Ми користуємося цим приложенням, да, Бідронка, Lidl, застосунок.
Застосунок.
Користуємося, але там буває так показує щось, ти біжиш по акції купуєш. Як ми порошок чекали, прочекали.
А тут він, оказується, був.
А тут він на цьому тижні був цей порошок, що ми беремо.
Да. І ми прошляпали його.
А в аплікації в цьому застосунку онлайн в телефоні його не було, цього порошка. І ми зараз вже третій день без порошка, вже треба покупати хоч який-небудь.
Капець. Да.
І без акції.
А взяли оцю брошуру, і реально, брошура, точно. Який журнал, яка газета?
Ну, вони кажуть, газетка.
Брошура сама настояща. А і в брошурі, короче, порошок, получается, був. Ну, ми ще дещо для себе теж знайшли.
Був, але всього один день.
Так, да.
Отак ти, от ця брошура, вона на тиждень. І воно так, цей товар тільки понеділок, вівторок акція, цей товар середу, четвер, п'ятницю, там, <coughs> суботу і так далі.
Да. Був один день, як і ковбаса. І слава Богу, що ми замітили, що ковбаса тільки сьогодні. Ось.
Да, ну, один день.
Дві палки. Получається, одну палку береш, це вже в холодильник сразу поклав. І друга ось в подарунок ішла. Ну, бонус плюс, получается.
Да. Бонус плюс. І ось ми купили, дивіться, що. Наші капсули для кавомашини. <coughs>
Да. І все у нас була.
Вибачаю.
Ми п'ємо, ребят, п'ємо, но раз в день, і то Аня в основному п'є.
Да.
Я якщо п'ю, то тільки з молоком, бо в мене щось воно так штире дебело, у ці таблетки.
Да. Кава. Ось яка акція була. 4 купуєш, 3 в подарунок.
Угу.
Різні. Написано, що можна змішувати.
Короче, практично 1 плюс 1. Ось, купили 4 штуки, 3 ось взяли отак реально.
Да. Безкоштовно. Тому ми і взяли. Так би по одній, по одній. Давай.
Так само купили ось, іноді їмо, та там потім витягнеш.
А тут чек десь. Да?
Іноді їмо, ось, мівіна. Получається теж 4 пачки береш, да, 2 пачки у подарунок.
О, ти пам'ятаєш.
Витруши, що там є.
Витрушую.
Оце білий козел, то без акції.
Пиво.
Я взяв дві банки, захотілося, воно таке.
Козел по акції не буває.
Да.
Це вам не фіглі-біглі.
Ні, буває, що, буває, але рідко.
Та я знаю. Я шуткую. Так, олія 1 плюс 1. Одну береш, інша безкоштовно.
Угу.
Ну, тобто там 50% знижка по типу. Так, ось, чек. Чек-чек. Оці.
А так вообще олія по 11 злотих. А почем?
Ні, не по 11. Я зараз скажу по чеку. Точно, тут же є олія.
Да? Если без акцій, без знижок.
Я зрозуміла, зараз я знайду.
Мені просто цікаво, скільки літр у нас, скільки тут коштує, скільки у нас вдома.
Олія 8 злотих. 8 злотих за бутилку.
8. Ну це приблизно 90-50, отак.
7,99, ну 8.
Якщо на український переводить, на гривню.
Да. 90-50, що це?
90 гривень 50 копійок.
А, ти прям з копійками.
А, 95, 95 приблизно.
Ти прям з копійками чистий калькулятор.
Ні, 95 гривень приблизно десь так.
Да, десь так. Дивіться, так би ми заплатили 16 злотих за дві бутилки, а так ми заплатили 8 злотих за дві бутилки.
Угу.
От така акція.
І напишете, скільки літр стоїть магазинська оцей в АТБ, да.
Це літр? Да, це літр.
Именно в АТБ скільки воно зараз коштує.
Так, далі купили такі вафлі, їх було 4, але однієї вже нема. <laughs> Витягли.
Да, хлопці.
По дві. Акція була невелика, але це дуже-дуже смачні вафлі. Там щось 20%, якщо береш То 20% на кожну була акція.
Все. Угу.
Вони дуже смачні, ці вафлі.
Смачніше, мабуть, ми тут і не їли.
Да.
Именно щоб вафлі, якщо.
Угу.
Класна штука, да.
Найсмачніші. Ну, для нас. Для нас.
Ми хлопцям отак даємо в школу теж.
В школу, да, бутерброд, вафелька і это. Бо воно не накупишся, кожен день щось. Вони і в школу візьмуть, і потім прийдуть, і ще ж є що солоденьке, а є що солоденьке. Я щас скажу вам. Вафлі оці коштують 7,85. Тобто 7 злотих 80 грош за 5 штук.
За 5 штук. Угу.
І вийшло 15,70 за дві, і знижка була 3,70. Тобто на 12 злотих ми купили оці вафлі.
Угу.
Тут скинули 3 злотих, але це теж знижка.
Ну це нормально, да. Бо вони самі дорогі, ну.
І на ці вафлі не буває більшої якоїсь там 1+1 чи що. Так само, як не буває на оселедець. Ніколи не буває 1+1.
Да.
Там буває якась невелика акція, той, який ми беремо.
20% там таке.
Да, але великої не буває. Так, і що тут у нас? Ціла сумка, ціла сумка ось таких вафль.
Висипай їх. Це смаколики теж хлопцям в школу взяли.
Акція була, дивіться. Ми взяли на два чека, бо, знаєте, то береш, там же ж, як, коли по застосунку ти береш, то можна тільки один раз там на добу взяти. Була така акція: 5 береш, 5 у подарунок.
Да.
Тобто ми взяли 20 штук.
І зараз я теж дивився в застосунки, сьогодні теж якісь смаколики хлопцям треба піти взяти, теж два береш, два в подарунок, теж батончики. І треба нагрібати, просто поки є акція, потім акції нема, а в школу ж хлопці ходять, ну, кожен день.
Да. Воно якось раз і закінчуються всі акції. Ну ми тепер будемо брати оцей журнальчик, як ти казав, брошурка.
Да, вони бува. Ага. Брошурка. Да.
Будемо брати і будемо купувати. Да, витрати збільшилися, но зате, от дивіться, от ми тут, це ж на два чека, цей чек ми взяли вафлі оці дві, і що ще?
Угу. Угу. І шоколадки.
А, і шоколадки ж 10 штук. От повинно було бути... Зараз я вам скажу, а тут обща сума не пишеться. Так, 30, 40 злотих, так, можна сказати.
Угу.
Повинна б ми б заплатити за оці вафлі, за 10, а заплатила я 23.
Ну.
Тобто 18 злотих знижка, ну там трошки менше, ну немає значення. Тут на цьому всьому, да, ми все зняли, ми все зняли.
Да. Так само 10 батончиків і дві упаковки оці.
Ми заплатили 142 злотих з акціями, а повинні були заплатити на 91 злоту більше. Тобто знижка 91 злота. Так би було б 231 злотий.
Угу. А, ну там ще два бургера.
231.
В чеке, да.
Ну, ще два бургера.
Просто ми їх уже не можемо показати.
Чого? На що ти палиш контору?
Не можемо їх показати.
Да. Було два така в парі. Ну, не дуже смачні, так що ви нічого не втратили.
Да, домашні, да, домашні смачніше.